Мешканці будинку 75 по вулиці Великій Бердичівській повстали проти будівництва під їхніми вікнами. Сусіди обурені, у кількох кроках від дев'ятиповерхівки стрімкими темпами будують літнє кафе з продажу пива.
Після 3-4 травня буквально за декілька годин почала виростати ця конструкція напроти наших вікон. В спілкуванні з власником цієї споруди він нам повідомив, що в вікно, яке в цьому будинку знаходиться, буде подаватися пиво і буде розставлятися сюди на столи. Тобто буде відкриватися якби пивний бар. Від фасаду вікон, від цієї побудови буквально 8-9 метрів. Це надзвичайно близько, і це буде розповсюджувати утворенню стихійних туалетів під вікнами, буде підвищувати криміногенну ситуацію в нашому районі і гамір, і шум.
Я йду на роботу зранку, вертаюся, вже тут розкопано, наступний день вже стовпи стоять, на третій день пофарбовано, тобто це швидко-швидко. У нас почали потихеньку відбирати маленькими кусочками землю, тобто тут була площадка, її забрали тихенько без нашого відома, ми навіть про це не знали, поставили просто перед фактом. Тепер у нас забирають навіть, скажімо, наш спокій і тишу.
Ви подивіться, яка відстань між цією спорудою і цим будинком. Ну, якщо тут поставити ці колонки, а вони будуть стояти, якщо пивбар, то ви представляєте, що тут буде? Значить, ця людина буде вночі ніч не спати. Навіть за одне те, що на такій відстані знаходиться ця споруда, ніякого продовження будівництва не повинно бути.
Мешканці зібрали підписи проти пивбару, зведення якого вважають протизаконним, але скаржаться, що у відповідь від влади отримують лише відписки. Люди припускають, що влада гальмує справу через те, що будівництво веде колишній високопосадовець.
Оце колись був будиночок соціалістичної партії за вашою спиною. І ось цей власник, якраз депутат був соцпартії, потім ось підказує міністр аграрної політики, да? Міністр аграрної політики, це він був колись. І ось зараз він будує оцей пивний бар. Звичайно, вся громадськість нашого будинку, мешканці будинку проти цієї забудови. Цих товстосумів нам не потрібно тут. Вони ж навіть не радяться із нашими мешканцями будинку. Абсолютно нічого. Ми б хотіли, щоб трошки з нами також радилися.
Получається на замкнутий круг. ДБК перевалює цю проблему на Житомирську міську раду, а вже якби Житомирська міська рада перекладає це все на ДБК. Тобто зрозуміло, що ми не доб'ємося того, щоб у нас не було під вікнами пивного закладу.
Поспілкуватися із забудовником журналістам не вдалося, а у міській раді пояснили, що жодних дозволів на розміщення у цьому місці літнього кафе не давали, тож обіцяють розібратися із незаконним будівництвом.
То, что сейчас происходит, это фактически факт самовольного строительства.
Потому что мы давали разрешение, в частности, благоустройство давало разрешение исключительно на установку декоративного ограждения. Но на самом деле это компетенция ДАПКа. Но городская власть в любом случае не может себя снимать ответственность, поэтому мы будем вмешиваться, мы будем принимать меры для того, чтобы жители города Житомира, ну, не сталкивались с такими фактами, и тем более, если идет речь о незаконном строительстве.
Сусіди обіцяють, не зупиняться, доки забудовника не змусять прибрати розпочате будівництво. В іншому разі готові звертатися у прокуратуру.